Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Віктор Васильович Пістоль. Я медичний директор Сарненської центральної районної лікарні та по сумісництву лікар-ортопед-травматолог травматологічного відділення Сарненської лікарні. Сьогодні ми поговоримо про захворювання опорно-рухового апарату. Захворювання опорно-рухового апарату – це патологічні стани, які вражають кістки, суглоби, м'язи, зв'язки, сухожилля та хребет. Вони можуть бути вродженими або набутими, гострими або хронічними. Є основні захворювання опорно-рухового апарату, до яких відносяться артрит, артроз, остеохондроз, сколіоз, остеопороз, грижа міжхребцевого диску, бурсит, тендиніт тощо. Коротко та окремо розповім про кожне з цих захворювань. Артрит – це запалення суглобів, буває ревматоїдний, подагричний, інфекційний артрит. Артроз – це дегенеративні зміни в суглобах, що призводять до руйнування хряща. Остеохондроз – це ураження міжхребцевих дисків і суглобів хребта. Сколіоз – це викривлення хребта. Остеопороз – це зменшення щільності кісткової тканини, що підвищує ризик переломів. Грижа міжхребцевого диска – це випинання диска, що викликає біль і неврологічні розлади. Бурсит – запалення навколо суглобової сумки, а тендиніт – це запалення сухожиль. Які ж причини виникнення цих захворювань? Ну, по-перше, це генетична схильність, наприклад, дисплазія суглобів, слабкість сполучної тканини. По-друге, це можуть бути травми, до яких відносяться, наприклад, переломи, вивихи, розтягнення, низька фізична активність або, навпаки, надмірні фізичні навантаження, неправильне харчування – це дефіцит кальцію, вітаміну Д, білка, зайва вага. Зайва вага збільшує навантаження на суглоби. Інфекційні та аутоімунні захворювання, наприклад, ревматоїдний артрит, а також вікові зміни. Вікові зміни – це зменшення щільності кісток, зношування хрящів. Хочу згадати про симптоматику, основні симптоми. Це біль гострий або хронічний, що посилюється при русі, обмеження рухливості, це скутість, труднощі при русі, набряк і почервоніння при запальних процесах, деформація суглобів, це зміна форми кісток, викривлення, оніміння, слабкість в кінцівках при проблемах з хребтом. Діагностувати захворювання опорно-рухового апарату можна за допомогою рентгенографії. Рентгенографія виявляє переломи, артрози, сколіози. Можна за допомогою магнітно-резонансної томографії. Ем ер те детально візуалізує хрящі, диски, м'язи, м'які тканини. Комп'ютерної томографії ка те використовується для дослідження в основному кісток. У З Д суглобів. За допомогою У З Д суглобів оцінюється запалення та стан суглобових тканин. Лабораторних аналізів. Лабораторні аналізи виявляють запальні маркери. Це С Р Б, ревматоїдний фактор, рівень сечової кислоти. Та проводиться огляд пацієнта лікарем-ортопедом-травматологом, ревматологом або неврологом за потреби. Існує декілька методів лікування захворювань опорно-рухового апарату. Перерахую деякі з них. Це медикаментозна терапія, тобто протизапальні препарати, хондропротектори, знеболюючі засоби, кортикостероїди при сильному запаленні, а також антибіотики за необхідності. Це фізіотерапія, може бути лікувальний масаж, електрофорез, магнітотерапія, ультразвук, лікувальна фізкультура, заняття з фізичним терапевтом, йога, пілатес тощо. Хірургічне лікування – це вже при останніх стадіях, та це ендопротезування суглобів при важких формах артрозу, видалення міжхребцевої грижі, остеосинтез та фіксація переломів. Ортопедичні засоби, різноманітні корсети, бандажі, ортези, ортопедичне взуття, устілки. Та не забуваємо про профілактику захворювань опорно-рухового апарату. Регулярно займаємось фізичною активністю, наприклад, плаванням чи ходьбою, контролюємо вагу тіла, правильно харчуємось, щоб була достатня кількість кальцію, білка, вітаміну Д. Уникаємо надмірних навантажень, дотримуємося правильної постави, а також регулярні профілактичні огляди у лікаря-спеціаліста. Не займаємось самолікуванням. Якщо з'являються болі та інші симптоми, краще звернутися до лікаря для діагностики та вчасного лікування, а не відкладати на завтра похід до лікаря. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.